Сьогодні Володимир Зеленський фактично підтвердив наш з вами інсайт. В попередньому випуску, друзі, я вам розповідав, як у процесі мирного врегулювання ми можемо повернути Кінбурнську косу. Президент розповів, які землі росіяни хочуть обміняти. Деталі розповім вже за мить, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти, вона зростає, і я дякую кожному з вас за це. Тому часу не гаємо, одразу будемо починати. Давайте для початку е, почнемо з так званого обміну територіями. Значить, коротко нагадую, адміністрація Сполучених Штатів заявляє, що задля досягнення мирної угоди кожна з ворогуючих сторін, мовляв, має піти на якісь територіальні поступки. При цьому, що це за поступки, конкретно не повідомляє ніхто. Тобто ми маємо таку абстрактну історію. Все, що ми знаємо, лише з публікацій західної преси, в яких повідомляється про нібито умови Росії. Одна з цих умов – Збройні сили України мають повністю вийти з Донбасу, щоб Росія згодилася на мир. Забігаючи наперед, я одразу хочу сказати, що цього ніколи не буде. Ніколи. Позиція України зараз чітка і зрозуміла. Ми своєю землею не торгуємо і свою землю на свою землю не міняємо. А значить, з Донбасу ніхто не вийде. Але при цьому постає питання, чим у такому разі Росія може поступитися? У попередніх випусках я вам розповідав, що за вихід З С У з Донбасу Росія може вийти з частин Сумської і Харківської областей, а також з маленької частинки Миколаївської області Кінбурнської коси. Президент сьогодні зробив нову заяву про обмін територіями. І тепер, друзі, стало зрозуміло, які сигнали надходять від Російської Федерації. Що він сказав? Він каже, що Україна не бачить, по-перше, зрушень у російській позиції. Росіяни так само не хочуть припиняти вбивства, так само інвестують у війну і так само нав'язують ідею так званого обміну української території. Він каже дослівно, щоб говорити про те, на що готова Україна, давайте почуємо, на що готова Росія. Ми ж не знаємо. Наприклад, питання Донецької області. Я пояснив на нашій зустрічі з Трампом, що від початку повномасштабної війни Росія окупувала не шістдесят дев'ять відсотків, а близько третини. Бо Р Ф окупувала без повномасштабної війни весь Крим і третину Донецької області. Після початку повномасштабної війни вони окупували ще приблизно третину. Зараз загалом десь шістдесят сім — шістдесят дев'ять відсотків вони тримають. Тобто ми говоримо, що за майже чотири роки повномасштабної війни вони окупували третину Донецької області. І тому я пояснив, каже президент, що розповіді, що там до кінця року вони окупують наш Донбас, все це балачки.
Тобто, щоб окупувати наш Донбас, їм потрібно ще чотири роки. Це наша земля, каже президент. Логіка абсолютно зрозуміла. Росія а, окупувала а, частину Донбасу і Крим до повномасштабного вторгнення. Тому говорити про те, що вони за час повномасштабної війни окупували шістдесят дев'ять відсотків, це дурість. Насправді вони окупували третину. Це показує, до речі, що ця історія перебільшена. Тому добре, що ми на це звертаємо увагу. Тепер далі, друзі, що стосується Сумщини і Харківщини. Зеленський висловив упевненість, що росіяни не отримують ні Харківщину, ні Сумщину. Він каже, якщо ми говоримо про Сумщину або про Харківщину, русські їх не отримують. Русські не отримують Сумщину і, чесно кажучи, не зможуть утримати ті ділянки в прикордонні, де вони зараз є. У сьогоднішніх реаліях це питання часу, кілька місяців, і їх не буде на Сумщині. Запам'ятайте ці слова. Я так само вважаю, що у перспективі, каже Зеленський, не хочеться воєнної перспективи, але вони не отримують Харківщину. Друзі, у випуску про звільнення Сумщини, передивіться ще раз, хто не дивився, я розповідав про успіхи Збройних сил України в цьому регіоні, про те, що Росія там зазнала поразки, ми цитували Сирського, і що Україна зараз пішла у наступ. Я також говорив, що, за словами військових експертів, Сумщину нам вдасться звільнити за два-три місяці. Тепер, фактично, президент Зеленський підтвердив наш з вами інсайт. Тепер, що стосується безпосередньо Кінбурнської коси. Знову таки, перегляньте попередні випуски, хто ще не дивився, ми у ньому розмірковували з приводу деокупації Кінбурна. І от вчора президент фактично дав зрозуміти, що росіяни пропонують у якості обміну, візьмемо в лапки, обміну територіями, Кінбурнську косу на півдні. Він каже таке: говорити про Миколаївську область, що вони там готові нам віддати Кінбурнську косу, вона їм потрібна лише для блокування моря для нас, сказав президент. Тобто, фактично, він опосередковано підтвердив, що росіяни пропонують, типу, дати нам Кінбурн в обмін на наші поступки. Кінбурнська коса – це єдина окупована частина Миколаївської області. Наявність там російських військ, в тому числі, є причиною відсутності можливості судноплавства в акваторії морпорту Миколаєва. Також саме з Кінбурну, друзі, я щоранку роблю зведення, саме з Кінбурну росіяни щоденно обстрілюють Очаків і Куцурубську громаду на Миколаївщині. Досі в Миколаївській області залишаються окупованими всього три населені пункти, які якраз знаходяться де? Правильно, на території Кінбурнської коси. Я вже неодноразово пояснював, що е, будь-який лідер України не згодиться віддати або обміняти територію, оскільки це може призвести до неабияких е, наслідків, до, я би сказав, катастрофічних наслідків, насправді, так? До непередбачуваних наслідків. Але тоді виникає питання, а що в такому разі могло б вважатися обміном територій? Закономірним обміном територій можна було б вважати обмін української території під контролем ворога на обмін російської території під контролем Збройних сил України? За словами військового експерта Владислава Селезньова, я вже казав про це, є дев'яносто квадратних кілометрів російської території, друзі, які зараз перебувають під контролем Сил оборони України. Це декілька ділянок в Курській області, там в напрямку Суджі. Є також декілька там невеличких плацдармів на території Курської області, а також невеликий плацдарм на території Білгородської області. Тому якщо і вести якісь там розмови, перемови про обмін територіями, то лише в такому ключі російські території міняються на українські і навпаки. Розумієте, так? Які ж в такому разі території ми можемо деокупувати саме шляхом обміну так званого? За словами Селезньова, може йтися про повне повернення під контроль України всієї території Сумської і Харківської областей, а також згадану нами вже Кінбурнську косу. Я вам про це розповідав. Але Путін не піде на таку формулу обміну. Про це взагалі можна зараз забути. Тоді постає інше питання. Чи можемо ми звільнити Кінбурнську косу військовим шляхом? Це ж також цікаво, правда, друзі? Ну так от, ми знаємо, що час від часу, від часу наші хлопці, наші герої, спецпризначенці від Головного управління розвідки під керівництвом Буданова, що вони роблять? Вони проводять успішні, я би сказав, блискучі операції, де? На Кінбурнській і Тендрівській косах. Висаджується десант, проводиться знищення дороговартісної військової техніки, живої сили, інші маневри здійснюються. Противник стягує, до речі, резерви, він побоїться прориву, він побоїться висадки десанту, поки наші підрозділи працюють. Але найголовніше те, що ми таким чином промацуємо підґрунтя для наступальних дій. Ось, до речі, на кадрах деталі цієї операції, погляньте на відеофрагментах, як наші хлопці на Тендрівській і Кінбурнській косах висаджуються і що вони там роблять. За словами військових експертів, зокрема полковника Романа Світана, мета операції, зокрема от на Тендрівській косі, це підготовка до звільнення Скадовська. Чому саме Скадовська? Тому що це ключ до наступного етапу, до звільнення Криму, каже він. Тендрівська коса, друзі, розташована на південь від Кінбурнської, і звідси відкривається шлях куди? Правильно, до Залізного порту. Далі Скадовськ. Відстань від Скадовська до Криму морем там лише скільки? Ну, п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Це реальна відстань для десантної операції. І от, за словами того самого е, Світана, е, Збройні сили України можуть наступати із моря, із суші, через Олешки, через Голу пристань. І він каже, що цей трикутник, Кінбурнська коса, там Олешки і Скадовськ, для росіян він вже майже втрачений. Тобто вони втрачають контроль, а наші спецоперації тільки прискорюють цей процес. Тобто кожна така висадка – це не просто там якась тактична перемога. Ні, це підготовка до великого наступу, до деокупації Кінбурнської і Тендрівської коси. Ще раніше, до речі, це також треба сказати, речник оборони Півдня Пан Волошин, він же про це саме казав. От погляньте, будь ласка, це ж не я вигадав. Він каже, росіяни бояться висадки українського десанту на Кінбурнській косі. Він розповідав, що вони шалено цього бояться. То чому? Тому що ці коси – це ідеальні плацдарми для десантних операцій. Росіяни тримають там артилерію, вони тримають там протитанкові засоби, щоб відбивати можливі атаки. Але той самий Волошин каже, що е, противник посилює гарнізон, тому що він боїться, що ми здійснимо висадку і захопимо плацдарми. І це, друзі, ж не просто якісь там слова. Росіяни ховають свою техніку, тому що вони знають, що у степовій зоні її видно здалеку, і наші збройні сили одразу б'ють по ній. Наприклад, Волошин сказав, що як тільки ворог висуває цю техніку, ми одразу її знищимо. І це, до речі, підтверджують самі росіяни, я вам хочу сказати, які скаржаться на брак техніки і на засоби РЕБ на цих напрямках. Цікаво, до речі, що вони пишуть в пабліках своїх. От почитайте, будь ласка, з приводу тендера, з приводу Кінбурна. Вони відкрито обговорюють, як Збройні сили України можуть скористатися атаками в Чорному морі. Пряма цитата далі. Для З С У важливо створити медійний фон, схожий на Курську операцію. Атака на Крим ризикована, тому вони можуть ударити там, де ми не чекаємо. Наприклад, в районі Залізного порту, пишуть зет-блогери, або Скадовська, про який ми з вами згадували. Там слабша оборона, а берег зручний для десанту. Вони навіть пишуть про можливу комбіновану атаку, друзі. Вони пишуть про одночасний удар по Кінбурнській косі, по Залізному порту і відволікаючі маневри в Криму. І зверніть увагу, вони визнають, що їхня оборона слабка, а управління перевантажене. Плюс вони фіксують активність наших дронів в, в, в цьому районі, як розвідувальних, до речі, так і ударних, на Кінбурнській і Тендрівській косах. Більше того, навіть терорист Гіркін, який сидить зараз у в'язниці, але все ще коментує ситуацію, він прямо пише: наш наступ забуксував і зав'яз. Вже у серпні я очікую, пише Гіркін, контрударів З С У, ймовірно, на Донбасі і, увага, на Кінбурнсько-Тендрівському напрямку. Кінець цитати терориста. Тому як, друзі, буде розвиватися ситуація, звичайно, нам покаже лише час, але ми побажаємо успіхів нашим хлопцям, нашим силам оборони і будемо тримати міцно кулаки. А я, а я вам дякую за те, що ви переглянули цей випуск до кінця. Поставте лайк, будь ласка, не забувайте бути активними в коментарях і відпишіть, як, на ваш погляд, нас, як швидко нам вдасться повернути Кінбурнську і Тендрівську косу. Звичайно, не бігаємо, не забігаємо наперед. Я розумію, не кажи гоп, як часто пишуть в чаті. Ви тут абсолютно праві. Але зрештою ми маємо розуміти, що своє ми повернемо рано чи пізно. Залишайтесь на цьому каналі і бережіть себе. Дякую.